І ще, що я люблю робити, я люблю блокувати там дві, три, чотири години в своєму календарі і всім казати: guys, в мене deep work, я працюю сам з собою і я недоступний цей час.
Так. Скажи е, іншим, що таке deep work?
Глибоке занурення в якусь задачу. Та, наприклад, там, розібратись з service offering ом в якійсь індустрії. Та, ми робимо сервісну пропозицію, наприклад, на, на ринку фінтех. Ну, я не є фінтех-спеціаліст, я там не, не знаю, як вони діляться. Ну, я знаю, там, згрубше, як діляться там, payment, payment services, core banking е, і так далі. Та? Але піти глибше і зрозуміти, які в них архітектурні рішення бувають, чи Intellias добре розуміє цю проблематику, чи погано розуміє цю проблематику. Та? Це потребує дві години сісти і глибоко отримати контекст, на основі якого я вже можу говорити з кимось з своїх лідерів, які розуміють добре цю річ, і десь, там, не знаю, або підправити, давай я спробую відчути, чи це насправді так.
Угу. Угу.
Ось, тобто таке занурення, воно дозволяє з рутини, там, з щоденної гонки винирнути і там суттєво просунути якусь тематику. Ось, тому це важливо знаходити для себе час, місце, простір у себе в голові для того, щоб йти глибоко в якусь тему, а не, не жити в постійному хаосі і тумані щоденного.